Вітаю, знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Кризу подолають. Верховна Рада ухвалила антикризовий закон. Протести тривають. Правий сектор вимагає відставки Авакова. На поготові у Києві приводять до ладу бомбосховища. Верховна Рада України підтримала антикризові поправки до податкового законодавства. На вечірньому засіданні Рада ухвалила законопроект про запобігання фінансової катастрофи та створення передумов для економічного зростання в Україні. Відповідне рішення підтримали двісті сорок шість народних депутатів. Він, зокрема, передбачає підвищення податків, акцизів та зборів. За оцінками уряду, це допоможе збільшити бюджет приблизно на сорок чотири мільярди гривень з розрахунку на рік. Зазначений документ входить разом із проголосованими поправками до держбюджету дві тисячі чотирнадцять.
Цей законопроект, як і всі інші законопроекти, які приймаються і приймались українським парламентом, далекий від ідеалу. Він пропонується в надскладних умовах. Через тиждень, місяць, півроку нам треба буде вносити зміни і до цих законів. Функція цього законопроекту – це дефібрилятор для української економіки.
Проти даного законопроекту вчора допізна протестували люди, активісти оточили Верховну Раду. Зокрема, з правого сектору члени організації принесли до парламенту шини, стукали по дверях та розбили скло. Також однією з ключових вимог активістів була відставка міністра ем ве ес Арсена Авакова. Розійшлися протестувальники о десятій вечора, проте сьогодні зранку обіцяли повернутися. Чи повернувся правий сектор під стіни парламенту? Ми запитаємо в нашого кореспондента Яни Курченко. Вона з нами на прямому телефонному зв'язку. Отже, Яно, чи прийшли активісти під стіни Ради і що вони вимагають?
Доброго ранку, Лано.
Доброго ранку.
Прийшов правий сектор, буквально щойно підійшла ще одна колона. Загалом тут більше сотні правого сектора, то навіть і більше, це лише тих, кого ми бачили. Також тут кількасот активістів самооборони, самооборона і ще прості активісти. Зокрема, ну, основні вимоги ти назвала. Правий сектор вимагає звільнення міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. З ним тут сьогодні солідарна і самооборона. Ми розпитували їх, вони сказали, що е, і правий сектор, і самооборона, е, вони будуть Якби товаришувати, вони один за одного будуть. Також тут сьогодні самооборона якби оберігає парламент від провокацій, від того, щоб не було тут жодних побоїв, нападів і тим паче захвату, аби не давати привід Росії для втручання. Ми поговорили зі звичайними активістами, вони сюди прийшли, хто з дітьми, хто навіть із собаками, і просто стоять і, як нам розповіли, бережуть порядок, аби не було провокацій. Зараз тут біля площі Верховної Ради, мабуть, до тисячі людей. Лана?
Дякую, Яно. Нагадаю, це наш спеціальний кореспондент Яна Курченко. Вона із підбудівлі Верховної Ради. Далі говоримо про таке. Арсен показав відтворення вбивства Сашка Білого. На відео співробітники ем ве ес відтворюють події, коли був убитий Сашко Білий з правого сектору. Власна схема створена безпосередньо бійцями спецпідрозділу, які здійснювали затримання. Аваков також обіцяє, що ем ве ес розкриє всі документи, речдоки, відео і аудіофакти щодо загибелі у перестрілці Олександра Музичка.
У найближчі день-два М В С зніме всі обмежувальні грифи з аудіофайлів у справі, опублікує їх. Це дасть суспільству більше інформації про діяльність фігурантів справи. Кожен зможе сам вирішувати, хто герой, а хто вульгарний бандит.
Росія продовжує посилювати свої позиції на кордоні з Україною. На цьому наголошує група «Інформаційний спротив». Тільки за останню добу в Ростовській області зафіксовано сто п'ятдесят бе те ерів та чотириста військових машин. А в Білгородській області за тридцять-сорок кілометрів від кордону була помічена колона техніки. Це близько тридцяти одиниць автомобільної та десять одиниць інженерної техніки. Київська влада приводить бомбосховище у стан готовності. Голова ка ем де а Володимир Бон-, Володимир Бондаренко вчора відвідав міські захисні споруди та перевірив об'єкти на предмет їхньої готовності прийняти мешканців столиці у разі небезпеки. Загалом у Києві налічується п'ятсот двадцять шість захисних споруд, серед яких двісті дев'яносто дев'ять в комунальній власності, інші відомчі або належать різним підприємствам столиці. Кожне бомбосховище здатне прихистити кілька сотень людей на два-три дні. Передбачається запас їжі та води. Найближчими днями міська влада поінформує жителів про розташування найближчих захисних споруд.
Сьогодні міська влада працює над тим, аби привести бомбосховища до належного технічного стану, який би забезпечив захист людей. Також ми хочемо залучити підприємців до облаштування бомбосховищ на благодійних засадах.
Перлина України Крим завжди був курортним регіоном. Щороку туди приїздили мільйони відпочивальників як з України, так і з країн С Н Д. Після анексії Росією Крим став мало не гарячою точкою. Не до сезону купання буде і в суміжних південних областях. Відпочивати у своїй країні українці цього року не будуть. Куди поїдуть засмагати і бюджет якої країни поповнять наші співвітчизники, розпитувала Яна Курченко.
Минулого року в Автономній Республіці Крим за офіційними даними відпочили чотири з половиною мільйонів курортників. вісімдесят відсотків з них – українці. Цього року ситуація змінилася.
Хто цього року поїде в Крим? Я думаю, що таких не буде. Тільки не в Крим.
Перевагу закордонному відпочинку українці надають з відомих причин. Зараз в Криму відпочивають російські військові у повній амуніції. А засмагати під дулом автомата екстриму вистачить не всім.
Это все равно, что отправить туриста в Ирак, там, ну, там, где военные действия. Ну.
Заробляти на путівках у Крим бояться навіть турагентства. Військових на пляжах не покриває жодна страховка. Відпочинку в Криму бояться як вогню, не лише через окупацію. Лякають там ще й ціни.
Как только узнавали цены на путевки, выбирали альтернативные варианты, потому что, к сожалению, Крым очень дорогой. Сервис низкий, а цены высокие. Две недели хороший сервис в Крыму – это три-четыре недели суперсервис за границей.
Чогось іншого чекати не доводиться. Відпочинок в Криму – це гори нефіксованої і неоподаткованої готівки. Ні цін, ні сервіс там ніхто не контролює. Минулого року влада півострова на туризм виділила чотири з половиною мільйони гривень. Це втричі більше, ніж офіційний Київ виділив на всю Україну. шість мільйонів туристичних гривень пішли на представницькі витрати.
Проведення конференцій, на видання буклету, на проведення Київського міжнародного туристичного форуму, на участь в зарубіжних заходах.
Аби українських туристів не переманили доступні комфортні курорти Грузії, Болгарії, Туреччини, за справу взялися південні регіони. Цього року ціни залишилися, як і в минулому, сервіс так само.
п'ятдесят гривень за проживання. Звичайно, і йде далі вище, і вісімдесят, і сто, і сто п'ятдесят. Що стосується харчування. Харчування також іде від е, трьохразове, це від дев'яноста до ста двадцяти гривень за добу.
За ці кошти вам запропонують пансіонат радянських часів або будинки у приватному секторі, де часто немає елементарного комфорту. І обійдеться такий відпочинок, як в тризірковому готелі Туреччини. Яна Курченко, Богдан Цендровський. Соціальна країна.
Створено новий додаток, що розпізнає російські продукти за штрих-кодом. Додаток «Бойкот окупантів» покликаний за кілька секунд розпізнати, в якій країні виготовлений той чи інший продукт. Програма сканує штрих-код і порівнює його з базою російських компаній, а також брендів-перевертнів, які прикидаються неросійськими. Бойкот окупантів з'явився в Google Play близько тижня тому, але вже здобув бурю схвалень користувачів у коментарях. З моменту публікації штрих-код-сканер завантажили до п'яти тисяч разів. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.